Незручно і незручно штовхати. Тоді без насадочки, насадочку відсуваю. Бачите, він туди хорошо проходить. Но треба бути дуже уважним до вісі тракції. Ви будете по мірі згинання, вона ж міняється. Тобто я отут направляю glide roll, тут основний рух, а там намагаюся відтворити тракцію. Оп. Но треба бути уважним, щоб у вас мінялась вісь. Тут, бачите, вісь іде туди. Тут вже більш сюди. Тут сюди. Тобто, от, висота стола, позиція тіла. І так я регулюю вісь тракції. Якщо мені треба задати певні відхилення, то я можу знову ж таки використовувати ремінь. Наприклад, лягай на бочок. Тут стабілізую, тут буде йти тракція. Не тракція, а бічний зсув. От. І тут я буду направляти основний рух. Це якщо потрібно. І, відповідно, я можу поміняти сторону. От. Я тут фіксую, тут зсуваю, руку як можна нижче беру і допрацьовую. Якщо отут не поміщається рука, я висуваю кулачок, бачите, тут стабілізую, тут роблю рух, а тут направляю. Головний принцип – це правильно вибрана тракційна вісь. І не робимо, дивіться, ми не робимо отак. Чому? Тоді ми glide roll, ми спотворюємо механіку, дивіться. Починаю робити мобілізацію і направляю glide roll тут, наприклад, помилково. Да? Що в мене буде відбуватися? Буде тут йти і буде травмуватися оця частина капсули. Тому я маю направляти строго отак.